Ну що, шановні українці, знову на Закарпатті скандал розгорівся. Там, виявилося, працює двоє поліцейських з неординарною такою історією. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, я зараз розповім. Двоє поліцейських вирішило втекти за кордон. І от на цьому кордоні їх, як би сказати, спіймали прикордонники і доставили в ТЦК. Ну, ви самі знаєте для чого. Для перевірки, там, ну, і відправлення, самі знаєте куди. Але все вийшло не так, і вони працюють в ТЦК. Що там було, як там було, можна тільки здогадуватися. Дуже багато балакають в медіа, що вони договорилися і залишилися в ТЦК. І тепер їздять по вулицях, ловлять людей, ловлять чоловіків, яких відправляють замість себе на фронт, щоб їх самих не відправили. От. Що там буде, як там буде, от після цього всього дуже великий резонанс, розгорівся такий скандал, розголос, і як воно буде, і чому так стається. Ну, тут знаємо ми, да, перед тим у закарпатського начальника ТЦК 100 тисяч доларів знайшли, чому і хто, може, от такі поліцейські там заносили. Це може. Я не говорю, що вони давали, може, їх так залишили, напишіть в коментарях, просто так, жалилися, і вони їздять, ловлять чоловіків по вулицях, по українських містах. А київський ТЦК розповідає, що в ТЦК працюють воїни, які пройшли війну і фронт. А ви пишіть свою думку в коментарях, як ви гадаєте.